Коли задзвонив будильник, я постав перед складним вибором. Чи спати далі і пропустити сніданок? Це був варіант номер один. Ну, я його відкинув з силою волі, просто нереальною. Другий варіант у мене був поїсти, повноцінно поїсти. Ну, випити каву, поїсти і там вже почати там, після цього готуватися до катухи. Ну, і останній варіант — це може ще піти поїсти, потім прийти і лягти спати. Оце я остаточно ще не вирішив, бо ця розбита ніч у потязі, вона дає собі знати, вже в моєму віці не, не, недосип, як воно кажуть, одним висипанням не перебити. Ну нічого, працюємо все одно. Якогось шаленого різноманіття по їжі не спостерігається, але в принципі все доволі смачно. Я думаю, це моє, до речі. Щас загружуся стандартно білками і вуглеводами, може якось фруктом, без солоденького. Приміщення сповнене покеристами, що мені підказує, що, напевно, я все ж таки зробив правильний вибір. Всі встали поїсти, і я встав поїсти. І я от зараз думаю, ну з їжею то все нормально тут. З нею я розберуся. Зараз дебати внутрішні про каву йдуть. Бахнути, вона так спокусливо пахне. Чи, чи все ж таки доспати? Я от не знаю, що мені важливіше. Дуже складне рішення. А потім ще одну каву вже контрольну. Так, щоб бути впевненим, що я прокинуся. І тут раптом Гоша вже більш бадьорий. <laughs> Ну, кава — це святе. А що хочу сказати стосовно Wi-Fi. Коротше, внизу він класний. Ніяких проблем. Там, де грають, там, де їдять, там, де, не знаю, відпочивають, все кайфово, нема ніяких претензій. А от у мене на дев'ятому поверсі, де я вже поселився, отам з Wi-Fi не дуже добре. І... Але він, слава Богу, він працює просто не так, як мені треба, як, як блогеру треба. Розумієте? Одні нерви. <laughs> Да, ладно, жартую. Що я вам хочу сказати, друзі, що погода у Львові так собі. Мені навіть іноді здається, що древнє місто нібито шепоче до мене. Прислухайтеся. Грай в покер, не виходь на вулицю!
Ви, ви теж це чули? Неймовірно. Ну що, друзі, поки в мене є ще час та кава, я вирішив скористатися цим часом з користю. Перепрошую за тавтологію. Отже, що я зараз роблю, я вам покажу. Я дивлюся реплей фіналки. От воно має бути видно добре. Це на Ютубі. Можна на канал зайти і подивитися. Каліпокер називається. Каліпокер. Оце, наприклад, реплей Sunday Million, який відбувся недавно. І я останнім часом почав дивитися ці фіналки. Коли дивишся фіналки подешевше, то можеш побачити своїх опонентів і як чи людей, схожих на них, і з'ясувати, як вони безпосередньо грають, коли на кону вже великі гроші, коли є тиск. Чи можна, наприклад, як я також люблю робити, можна подивитися фіналки дорогих турнірів, наприклад, по п'ять тисяч двісті, і подивитися, як грають технічно люди високої кваліфікації, як вони підлаштовуються один під одного і так далі. Тобто це, знаєте, як абсолютно безкоштовне джерело для зростання. І мені дуже подобається це робити. Я ставлю зазвичай от зараз на швидкість півтора, от людина порейзила з катофа і пішла відшиколювати проти Ковака. Напевно, це якийсь підлаштунок, бо, напевно, дефолтом все ж таки буде контбет. Ну і подивимося, буде ставити, наприклад, Ковак другу ставку. Не буде. Окей, ми знаємо, що, типу, людина вміст на туз хай дошці на фіналки двохсотки, ну, Sunday Million буде ставити одну ставку. Ну так, я, я утрірую, звісно, зрозуміло, що тут не почерпнеш якісь вичерпні е, е, знання, але, але, тим не менш, от так от, як інструмент зростання, щоб подивитися на людей під тиском, скажімо так, це супер, як на мене. Я якраз знаю, що до кінця додивитися не встигну, бо ця фіналка йде три години, і навіть, навіть на швидкості два це нереально, бо у мене обмежений час, і ще треба спортом зайнятися, хоча б трошки. Але да, оце, це допомагає мені зараз налаштуватися на, сподіваюся, на якісну гру в офлайні. Ну от, так от, так от і живемо. У нас тут настав час вправ. І <laughs> я вам хочу сказати, я один підхід зробив до того, як знімати, просто щоб перевірити, як воно по нагрузці буде. Отже, дві чашки кави, і я не прокинувся. Але коли я спробував зробити цю вправу на біцепс, я прокинувся. Це просто піпець. Я зараз не подам виду, але це піпець як складно.
Скажете, Гоша посмішка не сходила під час вправ з обличчя. Господі. Тут я, друзі, щиро сподіватимуся, що правильно зрозумів техніку виконування цієї вправи, бо зазвичай є відосики, а на це нема. З-за спини біцепс однією рукою. До речі, я собі мозоля натер. Чи воно має бути так важко? Так, другу руку я вам вже не показую. Те саме, тільки іншою рукою. Трясся, ці вправи якісь надзвичайно складні. Я вже ледь живий, а ще вони до мене нові. Не розумію, чи правильно я роблю, чи неправильно. Це теж прописано тільки словами. Господі Боже мій. О! О! Я вже весь спітнів. Так. Так, ще два підходи, потім прес і все, ну нафіг. Я так не витримаю. Цілу добу, блін. О. Так. Коротше, навздогін до жарту з першої частини про те, що я завжди подорожую тепер з резинкою, додам ще одне. Я з цими резинками конкретно з***вся. Так, ну що, друзі, рушаємо. У нас вже залишилося небагато часу до початку другого дня хайролера. У нас план дуже простий. Бажано пройти в третій день, вийти на фіналку, всіх перемогти. Ну, може, не дуже простий, окей, але ви зрозуміли, принаймні. Якщо нам це не вдасться, альтернатива – це стрибати у день А містері, тож щасти нам. Так, ми зібралися йти через вулицю. Я спіймав Мішу Гутова. Чи він мене? Я, я не знаю.
Ти мене.
Я тебе. І, і, і коротше, Міша знає якісь козі тропи, нам не доведеться йти через вулицю.
Ну, я надіюсь, вони відкриті. Нам сюди.
Козі тропи, які відкриті. Коротше, ми зараз якось будемо а, <laughs> прослизувати. <laughs> Бо реально там нема погоди, там тільки злива.
Вже ближче. А я щось надто по-літньому вдягнувся, думаю, хайролер треба так.
Ну, треба, ну, вообще, він вообще гарячий хлопець, ви не розумієте.
Ані логіки.
Я ж з ним за столом трохи пограв. Він ці ментальні ігри, типу.
Та підсадили, тільки підсадили такий гарний столик, дивлюся, якийсь інтернетчик з еволюції.
Ага. Він попереднього разу розповідав, що має хитрощі, які він застосовує проти любителів. Він зробив абсолютно зворотню річ вчора проти профіка за столом.
А що, що саме, я забув?
У тебе туз валет. Ти з туз валетом думаєш? <laughs> Запитував Міша, коли би любитель за слоуплеєних тузів. <laughs> А що, не було?
Ну це, до речі, скоріш за все, нам наверх.
Було. Ау. Да, до речі, я забув вам сказати, що тут насправді є дві ігрові зали. Вчора нам довелося покатати е, у нижньому залу, у верхньому я ще не був. Он, до речі, вон Гаєвський йде. Льоша, як вчора закінчив?
Що саме?
Ну, хайролер, що саме?
Та ще ж не закінчили, продовжуємо завтра.
Ну, як пройшов другий день?
А, то сімдесят тисяч, блядь, нічого.
А, трошки менше. Ну що, зараз йдемо катати. А тут зараз усі наші вчорашні суперники. Е, от тут ми зустрілися. Побажали один одному успіху, але Льоша проявив чудовий оптимізм, сказали, нічого, всі, всі будемо в містері катати. Тобто третій день нікому не світить. Ну нічого, я думаю, ми впораємося, якось буде все добре.
Та я не це, це ж бач, це просто питання сприйняття твоїх слів. Я маю на увазі, що хто б як не закінчив, переможе всього-навсього одна людина. І навіть вона буде в містері грати, можливо, за двадцять чотири тисячі. А так всі там будемо, так що
Так, всі будемо в містері за двадцять чотири тисячі.
закінчимо фіналку хайролерів і підемо на містер, і все.
Го на фіналку. Так, я підіймаюся по сходах, і зараз мені, я думаю, Вася Енджин покаже, де ж другий зал. А, ми знову? А, ти знаєш точно, де ми сидимо? Окей. Так, це хлопці грають фіналочку якогось попереднього івенту, а ми зараз будемо шукати, де сісти. Оце другий зал. О, людей багато. Але це різні турніри, я так розумію, катаються. Так, це здебільшого. Сад на містері? Ага. Катається сад на містері і десь має бути наш гайролерський стіл, але я ще не знаю де. Люди, всім привіт, успіхів. Я не знаю, був, були, були критичні коментарі, що я не зробив якось огляду по роздачах, але... О, дякую, друже. Але я не знаю, не хотілося. Може, сьогодні буде? О, оце моє місце, бачите? BigGOGI. Ну що, давайте катнемо.
You dealing with the body of cash, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it To the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shot.
Як здогадаєтеся, чим все скінчилося. Ну що, у нас all-in в хайролері. У мене туз дев'ять. Ми з Льошею поїхали. Я туза не ловив, здається, не одного. Але пішла хреста, небезпека.
Опа. Ідеальний.
Небезпека. Дев'ятка не допомагає.
Допомагає.
А, допомагає. Мені допомагає. Льоша, good game.
Оце роздача, оце накрутила.
А Льоша відкрився три блайнди з батона. А я такий за своїми двадцятьма думаю, що ну чому він це робить? <laughs> Хоче, щоб я чи all-in зіграв, чи пас. Думаю, зіграю all-in.
Так і виявилося.
Так і зіграв. Фулгауса не збирав, бо я топ-рег. Якщо ви не знали. Зараз у нас дві хвилини до перерви. І за столом відбувається велетенська роздача. Два стеки найбільших за столом. All-in і пас. Чи буде показано блеф?
Я хотів украсть, понял.
А там туз шість. Бах! чотири два сюїтові. І це, це дуже добре. Це full house з бонусом. Бонусом зверху. Три. Це я не знаю, як назвати.
Ведеться репортаж прямо з місця подій.
Ні, це потім вийде вже чи ввечері, чи вранку. Також у нас остання роздача перед перервою. Я думаю, що попередня була остання. А це вже три bet pot. Міша префлоп агресор. Ставив флоп. А таймер вже зупинився, тобто вже перерва, вже треба їсти. Чи пити. Чи ще щось.
Додатковий час. Шістдесят.
Жовті це по двадцять п'ять тисяч. Напам'ятаю, нагадую, що початковий стек вообще був сто.
Панове хайролери, будь ласка, через мене на стіночку і фоткатися. Кожен з вас.
Ви почули чоловіка? От що нам треба. Нам треба під стіночку і фоткатися. А ми тут зависли в цій роздачі.
Ти розумієш, що через два часа ти будеш по-прежнему в Найкі, як бидло.
П'ять.
Все ж таки пролунав пас. Тут без кульмінації зовсім.
А зараз йдемо фотографувати, фотографуватися. Да? І після цього десять хвилин щось зробити. Коротше, сьогодні, розумієте, весь, е, весь турнір проходить десь в режимі виживання. І це мені трохи ускладнює побут, що я маю на увазі. Тобто, я хочу їсти. Але я не знаю, за яким я столом опинюся, коли ту їжу принесуть. І отже, я так і нічого собі не замовив. І от не знаю, зараз подвоївся. сорок блайндів, але буде блайнди підростуть, це буде тридцять з хвістиком. Були два п'ять, стане три шість. Якась така, коротше, тема непонятна оце з їжею собі. Але у нас що там, топ тринадцять гравців, е, гратимемо сьогодні до топ дев'ять, а в грошах п'ять. Тобто в будь-якому разі сьогодні буде можливість застрибнути в містері. Скоріш за все, я так розумію. Але там вже, напевно, не супервеликий стек дадуть. Ну, подивимося, будемо вирішувати.
До свого стеку сто і двісті тисяч. Я не знаю, як ви рахували, <laughs> але при- приходилося отак от роз, розправляти пакети і рахувати. Тому порахуємося, будь ласка, разом, добре, щоб у нас не було ніяких. Е, Якщо ви мені довіряєте, якщо щось буде.
Дуже дякую. Це моя їжа. Так, друзі, я розрахувався за їжу, яку мені щойно принесли. Отже, зараз відбулася дуже важлива подія. На жаль, Льоша Лежепьоков відлетів, і це був bubble фінального столу. Це позначає, що зараз в турнірі буде перерва. І ми всі продовжимо грати завтра вже фінальний стіл. А що найкласніше з цього, це те, що на тому столі буду я. А друге по знаковості – це те, що е, телевізійний стіл буде. Тобто можна буде спостерігати цю гру в реальному часі з якомусь, з якоюсь там затримкою, не знаю, хвилинок сорок чи щось таке. Так що, друзі, залишайтеся з нами, це буде кайфово. Так.
Я запакую. І балки теж двадцять тисяч.
Я не зробив жодного нокауту в турнірі.
Ну, що зробиш?
Поки що. На фінальці всі зроблю, що там вже.
Ще все попереду, будь ласка, пакуйте.
Та точно. Все, я пакую, окей. Отже, друзі, я думаю, що на цьому сьогоднішній влог є сенс закінчити. У мене є вибір, чи піти відпочивати, чи стрибнути в містері пізню реєстрацію, чи, може, піти знайти десь кеш у Львові, я не знаю.
Сань, я знайшла е, жовтий. Мені треба дуже швидко.
Поки що не вирішив, а хай це залишиться таємницею.
Дай мені дві тисячі жовтих.
І побачимося на фінальці гайролеру вже в етері.
Сто надо.
Бо телефон, напевно, заберуть. Заберуть же телефон?
Конечно.
Телефон заберуть.